Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні поговоримо, як вивчити португальську мову за 3 місяці. Сьогодні я дам 5 дієвих порад, як вивчити португальську мову за 3 місяці. Ці поради засновані на моєму особистому досвіді, тому підписуйтесь на канал і давайте починати. Перша порада: починайте говорити з першого дня. Вивчаючи хоча б декілька слів кожного дня, відтворюйте їх, і це вже буде давати свій результат. Дуже хороший метод, яким я сам користувався в початку вивчення мови, це пересказ текстів. Тобто беріть самі прості якісь дитячі тексти, або просто почніть розповідати про себе, але перед дзеркалом. Вивчіть якісь фрази, наприклад, хто я, звідки, яка в мене спеціальність, чим я займаюся, скільки мені років, та відтворюйте це кожного разу перед дзеркалом. Це дуже допомагає в процесі вивчення мови. Спілкуйтесь з носіями мови. Маючи вже багаж фраз, ви можете вже розповідати про себе, запитати людину, як справи, спитати, чим вона займається взагалі в житті, звідки вона, скільки їй років і тому подібне. І поступово переходити від теми до теми, вивчаючи те, що вам дійсно потрібно. Якщо вам дійсно цікаве вивчення португальської мови, підписуйтесь на мій Telegram-канал, де я щодня публікую цікаві слова та вирази в різних контекстах, які вам допоможуть використовувати їх на практиці. Просто варто буде зайти в телефон, вивчити декілька фраз і вже їх використовувати на практиці. Тому посилання буде в описі під цим відео. Слухайте португальське радіо. Якщо у вас є автомобіль і ви багато часу проводите в ньому, то включайте радіо для того, щоб чути живе мовлення. Так? На радіо часто йдуть якісь підкасти, якісь інтерв'ю, які допоможуть вам відчувати це живе мовлення, як спілкуються португальці. П'ята і, напевно, головна порада за сьогодні – не порівнюйте себе ні з ким. Ваша дорога унікальна і план вивчення може чуть-чуть відрізнятися від інших. Тому не потрібно думати, що в когось краще виходить, а у вас гірше. У вас виходить так, як виходить. Тому вивчайте португальську, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Телеграм, кладіть лайки та до нових зустрічей.